Ну, на ціноутворення в хлібі впливають багато факторів. Один з них – це і вартість сировини. Також немало важливий фактор – це логістика, це і енергоносії. Всі ці складові на сьогоднішній день ми констатуємо, на жаль, що вони зростають. І це все, на жаль, виробників змушує до перегляду цін на хліб. Те, що в пресі заявляють про значне підвищення, ну, будь-яке підвищення цін на хліб – це дуже суттєвий момент, і кожна родина на собі відчуває, чи то п'ять, чи десять відсотків. Але, на жаль, це ну, не змова виробників, а констатація фактів. Хлібопекарна галузь працює на межі можливостей і робить все, що від неї залежить, для того, щоб хліб був і ціна на нього була стабільна. Що стосується е, прогнозу цін до кінця року, ну, певне подорожчання можливе в межах п'ять-десять відсотків, я не виключаю.